Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. За підсумками перевірки військкоматів президент України Володимир Зеленський оголосив про звільнення всіх керівників обласних Т Ц К. Їх замінять військовослужбовці з фронту, які за станом здоров'я більше не можуть виконувати завдання на передовій. Про це глава держави повідомив одинадцятого серпня після засідання Ради національної безпеки та оборони України.
В Україні буде звільнено всіх керівників обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Про це заявив президент Володимир Зеленський.
Наші рішення наступні. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування.
Наразі відкрито вже сто дванадцять кримінальних проваджень стосовно посадових осіб Т Ц К та вручено тридцять три повідомлення про підозру, підкреслив президент.
Обласні воєнкоми, міські, районні, працівники В Л К, інші посадові особи. Зловживання в різних областях – Донецька, Полтавська, Вінницька, Одеська, Київська, Львівська. Хтось брав готівкою, хтось криптовалютою. Хіба, хіба що в цьому різниця, цинізм всюди однаковий. Незаконне збагачення, легалізація незаконно отриманих коштів, неправомірна вигода, незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон.
Відповідатиме за реалізацію цього рішення особисто головком Залужний, а перед призначенням нових керівників Т Ц К їх перевірятиме С Б У. Також президент пообіцяв зайнятися військово-лікарськими комісіями. За два тижні відбудеться засідання Ер Ен Бе О з цього питання.
На Одещині чиновник райадміністрації вимагав шість тисяч доларів у дружини військового за переведення її чоловіка в іншу військову частину. Зловмисника затримали під час отримання грошей від посередника.
Начальника сектору мобілізаційної роботи однієї з районних військових адміністрацій на Одещині затримали на одержанні хабара. Він вимагав шість тисяч доларів від дружини бійця, який був тяжко поранений у бою. За ці гроші затриманий обіцяв вплинути на посадових осіб військової частини, щоб військового перевели на службу в інший підрозділ у місті Білгород-Дністровський. Гроші жінка мала передати посередниці. Чиновника затримали відразу після отримання коштів та повідомили йому про підозру. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили в Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції.
Море в Одесі відкриють для оздоровлення. Попередньо узгоджено три безпечних пляжі. Сітки, буферна зона, рятувальний пост, укриття поряд – це далеко не повний перелік усіх критеріїв. Усі подробиці далі у репортажі наших кореспондентів.
Вже другий літній сезон в Одесі був зірваний через ворожі атаки і теракт росіян на Каховський ГЕС. Однак станом на даний момент якість води у Чорному морі стабілізувалася, відзначають експерти. Продовжує працювати відповідна комісія, за результатами діяльності якої буде визначено, чи можна відкривати пляжі. Проте у будь-якому разі мова йде не про повноцінний курортний сезон, а про оздоровчий.
Триває робота комісії. Ми не квапимо жодного разу, бо це дуже відповідальна робота. Треба перевірити відповідність пляжів до тих умов, які визначені у розпорядженні начальника обласної адміністрації Кіпера Олега. І а, тільки при відповідності а, всіх, всім вказаним умовам, тільки в цьому випадку буде виданий відповідний спільний наказ військової адміністрації та військового командування.
Безпека понад усе, тому є багато вимог, яким мають відповідати пляжі, які можуть бути відкритими для відпочиваючих. Зокрема, місця для відпочинку на морі мають бути обладнані захисними сітками, котрі унеможливлюють потрапляння мін. Також обов'язкова наявність буїв, буферної зони, спостережно-рятувальних постів, засобів гучного мовлення і, звісно, укриттів неподалік.
Одні з головних – це систематичне обстеження дна тої локації, де буде відкритий пляж, це загорожувальна сітка, це буферна зона і далі лінія з буйків водних. Ця буферна зона необхідна для того, щоб у разі, якщо буде якась небезпека чи якась критична ситуація, щоб між тими, хто відвідує пляж, між тими, хто купається в морі, і щоб була відстань до тієї критичної позиції, критичної ситуації. Саме для того утворюється буферна зона. Звичайно, це повинні бути укриття доступності відповідно до діючих чинних вимог.
У свою чергу в оперативному командуванні «Південь» акцентують: воєнний стан продовжується, ані мінна небезпека, ані ракетна загроза нікуди не поділися, як і наслідки підриву окупантами Каховської ГЕС.
Частина всього того, що принесла велика вода, ще знаходиться в плавучому стані, можливо, десь в глибині, можливо, знаходиться заляглою на дні і може бути підірвана як течіями, так і штормами і іншими факторами.
І про це свідчать ті факти, власне, які ми знаємо про виявлення подібних мін, якірних річкових мін, які принесли безпосередньо з тієї ділянки на узбережжі Чорного моря і Миколаївщини, і Одещини.
Відпочивальники кажуть, що наявність рятувальних постів на пляжах і сіток у морі дає певне відчуття захищеності, але люди розуміють, що небезпека продовжує існувати.
Сегодня даже видел комиссия, которая здесь приходила. Сказали, что, ребята, поправляйте эту сеточку, чтобы было через, ну, я период не услышал какой-то, чтобы там было тридцать сантиметров выше сетка, выше буйков. И, по крайней мере, сюда ничего не попало. Ну, а сейчас она, наверное, под низом, эта сетка. Но если эта штука плавает и торчат на ней зуб, зубья, это бомба, если вот показывали сколько, то по-любому ему тут можно заметить на видимость прилично. Он, по крайней мере, он еще, еще одна пара буйков стоит.
Ризик завжди лишається, так як у нас в країні війна. Безпечного місця ніде немає, так само і в Одесі. Але дуже хочеться радості для дітей, дуже хочеться перемоги, дуже хочеться спокою, радості таку, щоб це було без оглядки якоїсь.
Ризику менше, тому що поставили вишки, ходять спасателі, тому ризику менше. Дитину привезли з собою.
Під час повітряної тривоги не всі відпочивальники йдуть в укриття. Зізнаються, вже звикли.
Ее тут не слышно тревоги, скажем так. Если у кого-то телефон там начинает гудеть, есть такие, что поднимаются и уходят, народ же разный. Есть такие, что лежат уже, э, говорят, да для меня это тревога, как вроде бы это самое, или сирена, как в автомобиле это, сигнализация.
А вы укрытие где знаете?
Укрытие, вот здесь вот стрелочки есть, и поэтому укрыть, по стрелочкам нужно идти.
Днем точно не йду. От були ситуації тут, коли е, ночі бомбили, то, да, звісно, не ігнорував. А так, в принципі, коли днем, то, ну, не знаю, можливо, сміливий вже за півтора року. Кажу, як є, да.
Мабуть, безвідповідальні разом з тим. І, мабуть, вже і звикли до тих тривог, що це страшно. Ні, ми не піднімаємося в укриття.
Так, звісно, ходимо.
Сюди десь?
Так, так, наверху, на Фонтанську дорогу.
Як там, нормально, як умови?
Так, добре, все добре. Одеса приймає, ми з Дніпра, Одеса приймає дуже добре.
Наразі триває підготовка до відкриття пляжів в Одесі. Попередньо готові три зони для відпочинку на морському узбережжі.
Росія вранці одинадцятого серпня вкотре атакувала Україну, випустивши чотири ракети «Кинджал» із літаків Міг тридцять один. На цей раз під ударом ворога були Київ та Івано-Франківська область.
Уламки російської ракети впали на територію дитячої лікарні в Оболонському районі столиці. Також уламки виявили в одному із житлових масивів. Там спалахнула пожежа, яку швидко загасили. На щастя, ніхто не постраждав. Також російські окупанти завдали ракетного удару по Івано-Франківській області. Головною метою окупантів був аеродром Коломия. Одна з ракет потрапила на територію приватного будинку у Коломийському районі, де проживала родина із трьома дітьми. Загинув восьмирічний хлопчик.
Армія Р Ф із самого ранку атакує і Херсонщину. Один з ударів припав по багатоповерхівці в обласному центрі. Внаслідок атаки загинув чоловік. Він отримав тяжкі поранення грудної клітини. Ще один мирний житель постраждав через обстріл у Бериславі.
Крім того, під час ворожої атаки дроном у Бериславі постраждали співробітники поліції. Один із боєприпасів влучив у дах службового автомобіля. Двоє правоохоронців зазнали поранень, їх шпиталізували. Вранці одинадцятого серпня війська Р Ф вдарили по житловому будинку в Камишанах Херсонської області. Постраждали троє жінок. Під прицілом армії Росії опинився пункт видачі гуманітарної допомоги у Білозерці. По людях, які перебували на вулиці та отримували продукти харчування, окупанти випустили снаряди із реактивних систем залпового вогню. Поранення різного ступеня тяжкості отримали вісім мирних жителів. Крім того, росіяни скинули з безпілотника вибухівку на центр видачі гуманітарної допомоги в Бериславі. Люди не постраждали, повідомили в прес-службі Херсонської області.
В Одесі затримали зрадницю, яка коригувала удари по місту. Жінка мала проросійські погляди та хотіла підзаробити за рахунок співпраці з ворожою спецслужбою.
А за регулярну грошову винагороду від окупантів одеситка збирала розвідувальні дані про місця базування сил оборони. Крім того, після ворожих повітряних атак на місто вона відвідувала постраждалі вулиці та фіксувала наслідки прильотів. За кожне виконане завдання російська агентка отримувала від свого куратора із Ф С Б до двадцяти тисяч гривень. Суми надходили у вигляді криптовалюти на електронний гаманець. Розвідінформація була потрібна загарбникам для підготовки нових та коригування повторних повітряних ударів по Одесі із застосуванням крилатих або балістичних ракет та дронів «Камікадзе». Співробітники С Б У затримали зловмисницю під час контрдиверсійних заходів, коли вона здійснювала дорозвідку місцевості поблизу одного з українських військових об'єктів. Стосовно фігурантки відкрили кримінальне провадження. За держзраду їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі С Б У.
«Діти без війни» – так називається всеукраїнський благодійний проект. Понад сто дітей із прифронтових регіонів, вихованців будинків сімейного типу вирушили з Одеси до Туреччини на оздоровлення. Акція стала можливою завдяки об'єднаним зусиллям благодійників та волонтерів.
З Одеси два автобуси з майже сотнею дітей з різних регіонів України виїхали на відпочинок до турецького узбережжя. Для багатьох з них це перша в житті подорож за кордон. Поїздка на курорт стала можливою за підтримки благодійників. Амбасадором проєкту виступила українська співачка Оля Полякова.
Звісно, був час на спілкування та селфі на пам'ять з улюбленою співачкою. Наразі до сонячної Туреччини їдуть вихованці будинків сімейного типу або ті, кого всиновили. Багато хто з дітей не так давно потрапили у нову родину і тепер разом з дорослими вирушають у подорож. Для них це подвійна радість.
Мене звати Діма, мені десять років, я з Черкас. Ну, живу я дуже добре, мені подобається мама і тато. Е, а то, що я їду на відпочинок, я дуже радий, мені подобається це. У мене дуже багато. У мене є друзі тут.
У Богдани є також близький друг, це її м'яка іграшка на ім'я Рей, вона з нею нерозлучна.
Я люблю займатися хобі, то, ой, також я люблю навчатися в школі, я люблю, люб, я люблю своїх маму та тата. Я хочу, я так хотіла, щоб поскоріше війна закін, закінчилась. Я так люблю е, свою іграшку, як її назвала я її Рей.
Ти навіть її з собою береш, так?
Да.
Старші дещо хвилюються перед поїздкою.
Страшно.
Чому?
Не знаю, не переживаю. Якось непривично, я привикла вже в себе вдома. Не представляла собі. Я взагалі думала, що я буду сидіти в готелі і не буду взагалі виходити.
Ні, обов'язково виходьте. Ми вам бажаємо гарного відпочинку. Все буде добре.
Дякуємо.
Серед сотні дітей, які виїхали на відпочинок до Туреччини, мешканці Одещини, Миколаївщини, Херсонщини, Кривого Рогу та інших регіонів України.
Чужих дітей не буває, я б так сказала. Емоції переповнюють, тому що є така можливість. Я мама восьми дітей, сім із них – це діти прийомні, народжені серцем, як кажуть. Я вдячна і Олі Поляковій, і фонду, який надає таку можливість.
Всі учасники благодійної акції переконані, чужих дітей не буває і покладають великі надії на молоде покоління.
В дітей повинно бути дитинство. І про цих дітей нема кому, крім нас, подбати. Тому я дуже закликаю завжди партнерів, я дуже закликаю всілякі фонди, щоб нам допомагали. Тому що діти – наше майбутнє, це наша, це наше майбутнє, це наша надія. Цим якраз таки дітям будувати нашу країну і користуватися нашою перемогою.
У той час, коли допомоги потребують військові та постраждалі від ракетних нальотів громадяни, українські діти мають отримати особливу увагу і турботу, адже саме від молодого покоління залежить майбутнє нашої країни. На це спрямовують свої сили благодійники.
Один автобус – це п'ять тисяч євро. Один. Ми щотижня від, відправляємо два.
А дитинка в Туреччині – це приблизно двісті євро за два тижні. Тому ми е, дуже просимо допомагати проєктові «Дитинство без війни», тому що е, у цих діток і в мирні часи не дуже багато щасливих моментів. А коли йде війна, це надскладно.
Організатори благодійної акції продовжують збирати кошти на відпочинок маленьких українців, які невдовзі також вирушать на відпочинок до турецьких курортів. Тому закликають всіх охочих доєднатися до цього проєкту.
Опіки є найпоширенішими травмами в побуті та на виробництві. Залежно від виду ушкодження, часу впливу та площі, опіки можуть бути різного ступеня. Про екстрену допомогу в разі побутових або сонячних опіків розповіли фахівці десятої міської клінічної лікарні.
Побутові опіки є одними з найнеприємніших травм, які отримує людина у повсякденному житті. Найчастіше більшість з нас не готові до таких ситуацій. Зараз влітку серед досить неприємних видів опіків є ті, що отримані від сонячних променів. Вони бувають досить глибокими та викликають у людей тяжкі наслідки, особливо у дітей. Лікарі десятої міської лікарні пояснюють ситуацію та радять бути уважними до свого здоров'я.
Все залежить від площі сонячних опіків, від віку. Зрозуміло, що чим дитинка ну, менше, чим, тим важче все перебігає, всі процеси. Буває таке, що вісімдесят-дев'яносто відсотків люди загорають. І ми таких хворих кладемо в реанімацію, в блок інтенсивної терапії, тому що, тому що вони потребують інфузійної терапії.
Після значних сонячних опіків дуже часто наступає зневоднення, трапляється блювота, значно підвищується температура тіла, тому людина потребує інтенсивної терапії. Аби запобігти сонячних опіків, треба дотримуватись певних правил. Здебільшого вони всім відомі і є дієвими, стосуються режиму засмаги.
Ми вже бачимо по опиту, що з десяти ранку, десь пів одинадцятого до шістнадцяти бажано не виходити під прямі сонячні промені. Є спеціальні сонцезахисні крема з різною ступеню захисту. Є, допустимо, для дитинки, там то є шапочки, є, ну, панамки маю на увазі.
У разі отримання сонячних опіків слід пам'ятати, що перше, на що потрібно звернути увагу, це збільшити прийом питної води. Є й ще корисні поради від лікарів.
Також протиалергічні ми завжди рекомендуємо. Потім неспецифічне противовоспалительне знеболює воно і противоотечне йде. А на шкіру дуже багато фірм на основі пантенола різні препарати крема.
На жаль, через порушення правил безпеки люди отримують побутові опіки і пов'язані вони з різними ситуаціями. Житель Одеської області Іван Юрійович потрапив у відділення опіків через нещасний випадок. Працював у своєму приватному будинку.
У меня получилась такая ситуация. Я хотел обжечь Пол в полуподвальном помещении, так как он там працював, я решил это прожечь баллонным газом с горелкой. Мне показалось, что мало идет газа. Я добавил этого газа с баллона. В это время порвался шланг. Я схватил этот шланг, бежал до баллона, чтобы закрыть баллон. В это время, пока я закрывал баллон, получился взрыв. Что хочу сказать, что мы, люди, должны об этом знать, что нужно, оказывается, все ожоги только водой в первую очередь, холодной водой обливать.
Під час вибуху Іван не розгубився, добре, що не втратив свідомість і швидко перекрив балон. За своє одужання Іван Юрійович завдячує колективу лікарні.
Быстро начали оказывать. Мне э, очень спасибо большое скажу своему лечащему врачу и вообще всему коллективу, что они очень хорошо со мной обращались и помогли мне сильно много. У меня уже чистое лицо, у меня же лицо было все загоревшее полностью.
Попередити завжди краще, ніж боротися з наслідками, підсумовують медики і наголошують про необхідність бути вкрай уважними у різних життєвих обставинах, особливо при роботі зі швидкозаймистим обладнанням.
В Одесі кілька пожежних розрахунків гасили масштабну пожежу на Молдаванці. Горіла покинута будівля, обійшлося без постраждалих.
Пожежа спалахнула близько десятої ранку на вулиці Дальницькій. Горів чотирьохповерховий нежитловий будинок. Епіцентр загоряння був на другому поверсі. Через півтори години рятувальники впоралися з вогнем і загасили пожежу на площі двісті квадратних метрів. Загиблих і постраждалих внаслідок Ч П немає. Причини займання з'ясовують експерти.
п'ятсот доларів за ніч. В Одесі затримали поліцейського, який організував мережу борделів для іноземців. Щомісячні доходи його бізнесу становили понад тридцять тисяч доларів.
Співробітник поліції та шість його спільників налагодили в центрі Одеси роботу мережі салонів інтимних послуг. Встановлено, що поліцейський використовував своє службове становище для прикриття незаконного бізнесу. Разом із спільниками він залучив до роботи в салонах понад двадцять жінок віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років, повідомили у Д Б Р. Орієнтувалася мережа переважно на іноземців. Вартість послуг становила від п'ятисот доларів за ніч, а щомісяця доходи організаторів нелегального бізнесу становили понад тридцять тисяч доларів, зазначили у бюро. Правоохоронцю та іншим учасникам угрупування повідомили про підозру у сутенерстві. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Одещині прикордонники затримали одразу сімох ухилістів. Жителі Одеської та Рівненської областей планували спочатку незаконно потрапити на територію Молдови, а згодом до однієї з країн Європейського Союзу.
Як з'ясувалося, чоловіки рухалися до кордону заздалегідь прокладеним маршрутом, який їм надав куратор. За словами затриманих, свого провідника вони знайшли у закритому телеграм-каналі. Вартість такої послуги для однієї людини становила тисячу шістсот доларів США. Як тільки чоловіки дісталися зазначеної точки на карті, їх одразу ж затримали прикордонники, повідомили у Держприкордонслужбі.
Голлівуд допомагає Україні. Акторка з одеським корінням розповіла, як від початку повномасштабного вторгнення Р Ф допомагає землякам. Це евакуація до Сполучених Штатів та країн Європи і збір донатів на Збройні сили України. Розповіла Аліна Смоляр і про неоднозначну ситуацію з мітингувальниками у Голлівуді. Детальніше дивіться у нашому матеріалі.
Аліна Смоляр – голлівудська акторка з українським, а головне – з одеським корінням. Вона не тільки працює в США, а й розповідає про збройну агресію Росії проти рідної держави. Акторка також активно допомагає землякам. Спочатку в евакуації, а зараз збирає гроші на Зе Ес У.
Українці всі в Америці, тобто ми збираємося, допомагаємо, тобто це на постійній основі там завжди. Американці також допомагають, американці дуже допомагають. Тобто я знаю американців, які просто кажуть, в мене є дім, ось там в Ohio, так? Якщо комусь потрібно, скажи мені, тобто я можу прийняти людей у себе
Долучитися до допомоги Збройним силам України може кожен бажаючий. Гроші потрібні кожен день, адже багато чого на війні – видатковий матеріал, каже Аліна Смоляр.
на дрони, на е, машини. Тобто, знаєте, в мене, в мене товариші, товариші та друзі, які воюють зараз, ми тільки там купили їм машину, так, вони е, їдуть, машину розстріляли, і треба брати нову машину, чи е, треба цю з, з цією щось робити. Тобто гроші потрібні завжди. Завжди потрібна допомога. Тому ми завжди збираємо, збираємо, збираємо.
Але в самому Голлівуді сьогодні також неспокійно. Сценаристи і режисери, а потім до них долучилися актори, почали мітинги. Аліна Смоляр розповідає, що це рано чи пізно мало статися.
Там треба дуже багато чого змінити, і усі актори це розуміють, і режисери. Але, тобто, останнє, останній рік, коли щось там а, мінялося з акторської точки зору, це був, якщо я не помиляюся, тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Тобто ми вже дуже далеко від цього. Зараз все е, онлайн, зараз усі кастинги онлайн, зараз усе коїться онлайн. І тобто акторам не доплачують, не тільки акторам, а сценаристам також не доплачують.
Почалося все з того, що великі студії не хотіли витрачати додаткові кошти на творчий персонал, розповідає акторка.
Великі студії вирішили, що не треба більше давати зарплатню акторам, вони починають з бекграунду акторів, тобто акторів з масовки. Uh-huh. Але це потім дійде до акторів усіх. Так? Тобто вони вирішили, що один раз вони заплатять гроші, там якісь невеликі гроші, навіть якщо великі, один раз вони заплатять, і потім на все життя усю інформацію, яку вони, яку вони взяли для акторів з масовки, вони можуть її використовувати без обмежень, скільки вони, вони захочуть.
За словами акторки, зараз Голлівуд потроху змінюється, але деякі великі проекти поки на паузі. Нагадаємо, що Аліна Смоляр стала головною героїнею епізоду «Джибаро» серіалу Netflix «Кохання, смерть і роботи». Епізод нагородили статуеткою Еммі за визначну короткометражну анімаційну програму.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.